Шановне товариство, вас вітає учениця 11 класу комунального закладу "Бабаївський ліцей" Атакішиєва Єлизавета. Нещодавно мені до рук потрапила книга Павла Загребельного «Я Богдан». Не скажу, що я палка прихильниця читання, але світло вимкнули, інтернет зник, тож залишалося тільки читати. Відверто скажу, захопило. Не помітила, як кожного дня мене тягнуло до цієї книги ніби магнітом. Так, сторінка за сторінкою, і твір було прочитано. Що вразило, без сумніву, постать головного героя, людини мужньої і легендарної. Але сьогодні не про це. На одній зі сторінок я знайшла такі слова, що вразили мене до глибини душі. Павло Загребельний писав, що найдорожче для людини – це думка, а вся солодкість думки в рідній мові. Ворог може сплюндрувати міста і села, але доки живе душа народу, народ безсмертний. Вмирає душа, вмирає народ. Без мови немає народу. Це надихнуло мене на роздуми про тернистий шлях розвитку моєї рідної мови. Учені вважають, що будь-яку іноземну мову можна вивчити за 5-6 років досконало, якщо в цьому є потреба. Сьогодні іспанська, завтра італійська, через рік англійська. А от з рідною мовою ми народжуємося, вона в нас у крові. Вивчати її треба все життя. Коли читаємо зразки майстрів українського слова, розуміємо, наскільки глибока і неосяжна українська. Мовне питання завжди було для нас гострим і болючим. Чому так? Тому що нашу мову знищували століттями, називали мужицькою, забороняли. Згадаємо Емський указ, Валуєвський циркуляр, а 70 років радянського правління. Але попри все ми зберегли наш скарб, бо мова – ідентифікатор нації, її код. Наша держава намагається повернути все, що належить українському народу. Це не тільки території, але й мову, бо без неї ми манкурти. Нам усім треба поважати рідне слово, берегти його, бо воно нас об'єднує, доводить нашу індивідуальність. Слово – це потужна зброя, ним можна вбити або підняти людину до небес. Зараз під час війни наших військових медиків вчать говорити і виключно українською. Навіщо, спитаєте ви? Уявіть ситуацію. Бійця поранено, знепритомнів, приходить до свідомості і чує мову агресора, подумає, що в полоні, вихопить зброю і почне стріляти. Отже, на війні мова для бійців – це те, за допомогою чого можна розпізнати, де свої, а де чужі. Це стосується не тільки поля бою, а й мирного життя. Говорімо рідною мовою, поширмо її. Не забуваймо, так, важко, але ми все здолаємо, і наша мова розквітне, розправить крила. Наприкінці виступу хочу з великою шаною звернутися до слів Павла Загребельного, який писав, що ворог зазіхає найперше на мову народу, який він хоче уярмити. Наша мета – вистояти як нація, об'єднатися навколо рідного слова, і лише тоді ми станемо непереможними українцями, яких буде поважати весь світ. Дякую за увагу.